Привіт, мій друже! Чи замислювався ти коли-небудь над питанням, завдяки чому ти досліджуєш цей прекрасний різноманітний світ? У цьому тобі допомагають органи чуття. Вуха – це орган слуху. За допомогою слуху ми сприймаємо і розпізнаємо різні звуки навколо нас. Ніс – орган нюху. За його допомогою ми не тільки дихаємо, а й сприймаємо різні аромати навколишнього. Язик – орган, за допомогою якого ми розмовляємо, але й за його допомогою ми також розрізняємо різні смаки. За допомогою шкіри і особливо рук ми сприймаємо предмети за розміром, об'ємом, формою, температурою, також такі властивості, як гладкість, м'якість, твердість, шорсткість та інші. А ось за допомогою очей людина сприймає саму велику частину інформації про світ. Тому очі вважаються дуже важливим органом чуття, органом зору. Недарма говорять про щось дуже цінне. Бережи, як зіницю ока. Тому всім людям рекомендується додержуватись декількох основних правил збереження зору. Правило перше. Регулярно один раз на рік проходити профілактичний огляд у лікаря-офтальмолога, навіть якщо скарги відсутні. Правило друге. Правильно харчуватись, тобто їсти їжу багату на вітаміни. Вони містяться в овочах, фруктах, ягодах. Для очей особливо корисні овочі та фрукти червоного та жовтого кольору. Також для очей корисно вживати різні види рослинної олії, вершкове масло, яйця, особливо жовтки, м'ясо та рибу. Правило три. Користуватись сонцезахисними окулярами. Прямі сонячні промені шкодять очам. Правило чотири.
Більше часу проводити на свіжому повітрі. П'яте. Дуже важливе правило – давати очам відпочивати. Що це означає? Час, який ти можеш присвятити роботі чи грі на комп'ютері або телефоні, не може перевищувати тридцять хвилин. А також після любого навантаження на очі роби для них різні види гімнастики. Пропоную тобі зараз потренувати свої очі. Пам'ятай, голова не рухається, за предметом рухаються та слідкують тільки очі. Бережи свій зір, завдяки йому пізнавай навколишній світ.